Привіт! Мене звуть Ростислав Кузик, і я радо представляю тобі подкаст «Поети, поетки, війна» від літературного роз'єднання «Грань». 1 вересня 2023 року від початку повномасштабної війни Росії проти України минає 555 днів. Від початку війни загалом 3429 днів. Вже майже 10 років війна є не лише частиною нашого щоденного життя, а й частиною нашої літератури, проникнувши у тисячі текстів, насамперед поетичних. Як ти можеш зрозуміти із назви, це подкаст про поетів, поеток та війну. Але насправді цей подкаст насамперед про досвіди. Досвіди людей, які після 24 лютого 2022 року перестали бути лише поетами і поетками, а стали також військовими, парамедиками, волонтерами, внутрішньо переміщеними особами, біженцями або культуртрегерами, що розповідають про війну, яку розв'язала Росія у десятках країн. Здавалось би, за усіма подіями, які ми переживаємо, не залишилось сил на якусь поезію. Але це не так. Українські поети й поетки не припиняють писати і вкладають свій досвід у свої поезії. Саме про них, їхній досвід переживання війни та їхню поезію ми й будемо говорити в епізодах подкасту «Поети, поетки, війна». Важливою є точка відліку – 24 лютого 2022 року. Саме від розмов про неї ми будемо починати кожен епізод, адже нас цікавить кожен окремий досвід кожної людини, який розпочинається з одного місця, з того лютневого четверга. Гостями подкасту стануть поети й поетки з різних українських міст і з дуже різним досвідом переживання війни. Хтось із них у лавах сил оборони, хтось волонтерить, хтось виїхав і підтримує Україну з-за кордону. Хтось залишається тут, але гучно розповідає про нашу війну світовій спільноті. Комусь доводилось покидати свої помешкання, вибиратись з понівечених міст, вистоювати довгі черги до кордону, а комусь вчитись обходитись зі зброєю.
Ми поговоримо як з відомими в Україні та за її межами поетами і поетками, так і з молодими авторами й авторками, чия широка популярність іще попереду. Ми у літературному роз'єднанні «Грань» акцентуємо на молодих поетах і поетках, тому не можемо залишити їх поза увагою і цього разу. Чому саме поети і поетки? Насамперед через те, що поезія – це вміння помічати непомітне і ловити невловиме. А ще особливий стан мови, особливий спосіб говорити, який часто працює краще, аніж інші форми проговорення. Навіть тоді, коли треба говорити про війну. Цей короткий епізод я хочу завершити подяками. Насамперед ми дякуємо Збройним силам України, які тримають небо над нами та землю під нами. Ми дякуємо українському пен-клубу, без ґрунтовної підтримки якого цей подкаст би не з'явився. Дякуємо Америка Хаус Львів, бо саме там ми записали більшість епізодів. Дякуємо Дмитру Дзюбі, який створив візуал для подкасту. Дякуємо Павлу Гоцу за музику та аудіосупровід. Дякуємо українським поетам і поеткам, які погодились поділитись своїм досвідом. Дякуємо тобі, що слухаєш нас. Ми будемо щасливі, якщо ти підтримаєш цей подкаст. Подякувати і підтримати нас можна кількома способами. Перший – це задонатити на потреби Збройних сил України, бо цього подкасту, як і усіх нас, не було би, якби не українське військо. Ти можеш обрати будь-який зручний для себе спосіб підтримки. А якщо не знаєш, куди задонатити, просимо тебе підтримати госпітальєрів, покликання на сайт яких залишаємо у описі. Другий спосіб – це задонатити на банку з назвою «Підтримати Грань» або прямо на карту Приватбанку. Ми закликаємо донатити насамперед на потреби українського війська, але якщо ти хочеш підтримати безпосередньо нас, ми будемо щиро вдячні тобі за це. Завдяки твоїй підтримці ми зможемо покращити своє технічне забезпечення і робити ще більше цікавого контенту. Третій спосіб – підписатись на нас у Buy Me a Coffee. Ця підписка дозволить тобі не лише підтримувати нас регулярно, а й слухати повні версії епізодів подкасту «Поети, поетки, війна». Покликання на усі способи підтримки будуть в описі кожного епізоду. Що ж, на цьому нульовий епізод завершується. Перше інтерв'ю в рамках подкасту «Поети, поетки, війна» з'явиться через тиждень на усіх стрімінгових платформах.
Залишайся з нами і бережи себе. Почуємось.